Доброго дня! Це відео присвячено питанням того, яким чином обліковувати, яким чином списувати втрачений чи знищений товар під час дії воєнного стану у зв'язку з військовими діями. Тому що це питання виникає у дуже великій кількості безпосередньо підприємців, які потрапили в досить неприємні ситуації. Зараз я про це розповім досить коротко, однак ви зрозумієте, де що потрібно зробити. До речі, тут під відео буде відповідне посилання на роз'яснення Мінфіну, яке ми отримали на днях, для того, щоб ви могли більш детально розібратись безпосередньо з тими нормативними актами, на які я зараз буду посилатись. Там вони всі зазначені для того, щоб ви мали можливість безпосередньо отримати відповідну фахову правову допомогу з питання списання оцих матеріальних цінностей і прибирання їх з балансу. Яким чином це потрібно зробити і на що потрібно посилатись. І так, до речі, не забувайте підписатись на канал, можете авансом поставити вподобайки і, як я вже зазначав, під відео буде посилання на безпосередньо це роз'яснення Міністерства фінансів. Міністерство фінансів зазначило, що фактично в даному випадку потрібно, зазначилось там на дуже, дуже багато написали про доступ до публічної інформації, однак, що стосується безпосередньо цього питання, то зазначили про наявність постанови Кабінету міністрів стосовно подання фінансової звітності від двохтисячного року номер чотириста дев'ятнадцять і фактично зазначили про необхідність в даному випадку проведення інвентаризації, яка повинна буде, фактично і повинна проводитись у разі там пожежі, стихійних лих або техногенної аварії. В даному випадку у нас є, ну, неоголошена війна, як я говорю. Фактично це війна, а не воєнний стан, яким намагаються прикрити всі наші іноземні друзі для того, щоб не виступати відкрито на чиємусь боці, ніби там українці з росіянами чубляться там за Херсонську область, Донецьк, Луганськ, Крим і Запоріжжя. Ну, самі там щось вирішили, там не поділили після двадцять третього лютого. Однак при цьому відкрито не заявляють про те, на чому боці вони виступають, ніби всі нейтральні. Тому фактично в положенні про документальне забезпечення запасів бухгалтерському обліку, затверджений наказом Мінфіну ще від дев'яносто п'ятого року номер вісімдесят вісім, для первинних документів з врахуванням обов'язкових реквізитів та вимог, передбачених положенням вісімсот сімдесят дев'ять, складаються відповідні акти, де зазначається, що це за майно. Складається відповідна комісія, яка зазначає, при яких обставинах це зникло, скільки майна зникло чи було знищено, яка є причина знищення майна, тому вам потрібно буде звертатись і до правоохоронних органів, і до органів Де Ес Ен Ес, для того, щоб у разі, наприклад, якщо знищено склад, як нещодавно були такі вибухи складів в різних Запоріжжі, в Дніпропетровську, Яким чином списати цей товар? Це потрібно робити от цю інвентаризацію, і у зв'язку з проведенням інвентаризації, складанням актів відповідних, ви можете відповідно до законодавства, на яке я посилався, оцих протоколів інвентаризаційної комісії, які будуть затверджуватися керівником підприємства, вони повинні затверджуватися на протязі п'яти робочих днів з моменту закінчення інвентаризації. Ви можете провести відповідне списання товарів. В подальшому, що стосується юридичної площини, звичайно, так як будуть зазначені підстави виникнення цієї ситуації, у разі якщо це військова агресія і відповідні попадання, я би радив би все ж таки готувати і збирати документи для того, щоб в подальшому звертатись з відповідними позовами до Російської Федерації, до інших суб'єктів для відшкодування завданої шкоди. Ну, це вже буде окреме відео, я з цього приводу в кінці, до речі, буде відео стосовно того, яким чином стягувати заборгованість з Російської Федерації, можете його також подивитись, які акти потрібно складати. І на підставі от всіх цих форм потрібно буде скласти відповідні акти і списати відповідні залишки. Крім того, також в цьому роз'ясненні звернуто увагу і на лист Торгово-промислової палати стосовно форс-мажору. Однак це трохи інша ситуація, воно стосується безпосередньо виконання, своєчасного виконання зобов'язань, тобто це не звільнення від виконання зобов'язань, а виключно своєчасного виконання зобов'язань і фактично відсутності штрафних санкцій за час невиконання своїх зобов'язань. Таким чином, от, закон, порядок номер чотириста дев'ятнадцять, положення вісімдесят вісім та положення вісімсот сімдесят дев'ять, вони всі розміщені на сайті Мінфіну є в розділі, як вони зазначили, бухгалтерський облік та аудиторська діяльність, розділ діяльність, де ви можете ознайомитись з ними і більш детально розібратися, яким чином складається відповідно сама комісія, складаються відповідні акти, що потрібно зазначити в цих актах, яку інформацію і якими довідками їх підтвердити. Поки на цьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати і разом вирішувати цю, звичайно, казалось би, просту, а насправді не дуже просту проблему стосовно списання і фіксації оцих збитків, правильного списання цих проведення інвентаризації залишків товарів і, відповідно, встановлення винуватця і подальшого відшкодування завданої шкоди. Тому підписуйтесь на канал, а у разі, якщо буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю будемо допомагати. І пам'ятаємо, Україна обов'язково переможемо. Це вже підтвердила З С У, в яке ми всі віримо, віримо в Україну, віримо в перемогу. І пам'ятаємо, що перемога завжди на стороні правди, а правда на стороні України. І це було завжди, сотні, а то й тисячі років.
І то татаро-монгольське іго, про яке говорять, знаєте, з кожним днем більше впевнюєшся, що ніякого татаро-монгольського іга не було. Були оті дикі росіяни, які нападали на Україну, грабували, грабували Європу, в кінці кінців отримали по зубах і вирішили все перекласти на татаро-монгол. А ми йдемо до перемоги, віримо в Україну. Слава Україні і слава нашим З С У. Підписуйтесь на канал, з радістю будемо допомагати один одному. До зустрічі!